Привіт, друзі, з вами Akasita. Сьогодні я підготував для вас проходження події «Водний шлях». Розповім, яким саме методом користуюсь та приділю увагу найскладнішим завданням, з якими ви можете зустрітися. Моя методика доволі проста і ділиться на декілька етапів. Етап перший – проходження всіх островів з лігва морського чудовиська одним паком. Суть цієї дії в тому, що ми відкриваємо всі завдання та по дорозі частину з них виконуємо практично без змін у складі команди. Перед стартом рекомендую завчасно обрати декілька героїв з найму. Я завжди обираю Сільвану та Ідору, оскільки мої ще недостатньо сильні. Третім героєм може бути Клара. Якщо у вас хтось з цих героїв є прокачаний, то замість них можете найняти хаос або порядок. Варіанти паків для проходження етапу. Сільвана, Ідора або Люнокс як танк, підтримка та додатковий damage dealer. Damage dealer або Д Д – це заподіювач шкоди, герой, який задає найбільшої шкоди. Далі Акаші, Ангела, Клара, Нана, Естес як головна підтримка. Та на роль основного damage dealer а Одетта, Валір, Фаша та інші. Або ж заїжджений варіант Шаропак. Люнокс, Шар, Ангела, Нана, Акаші. Яку саме збірку використовувати, орієнтуйтесь на свою прокачку та друзів, яких ви можете обрати найманців. Можуть бути випадки, коли всі ваші герої помирають, а найманець в соло отримує для вас перемогу, тому обирайте з розумом. Другий етап – це проходження всіх тих завдань, які залишилися за допомогою героїв у наявності. Коротше, пробуємо пройти всі завдання з тим, що в нас є. Навіть якщо якийсь герой у вас не прокачаний або навіть без рівня, все одно намагайтеся спочатку пройти самі. Якщо ж не вийде, залишайте це завдання для третього етапу. Для завдання вбити чотирьох противників одним героєм використовуйте одного Д Д та чотирьох героїв підтримки, які не наносять великої шкоди. У моєму випадку, доки я проходив завдання на п'ять героїв одної фракції техно, я виконав його випадково, і таке теж трапляється. Що стосовно завдання на сім ультимейтів, якщо ваші герої перемагають надто швидко, то тут можна або послабити команду, або надіти на всіх артефакт зілля природи. Тут я також виконав його випадково, ну що сказати, Ідора імба. Завдання на три герої фракції порядку або хаосу виконується шаропаком або сильним Д Д з цих фракцій, наприклад, Апоста, Каріхмет, Шах, Аберон. Для знищення переднього ряду можна використовувати ту саму Ідору з героями підтримки. Важно, щоб у вас не було персонажів з вміннями масового пошкодження по типу Валіра. І нарешті саме складне завдання, через яке в місцевих психлікарнях завжди поповнення – це знищення противників задньої лінії. Саме перший варіант, який ви можете використати, це задіяти Ван-Ван і Аматерасу. Ван-Ван буде мінятися місцями з героєм напроти неї, а Аматерасу своїми автоатаками завжди наносить пошкодження дальнім противникам, і саме її бажано завжди використовувати, навіть слабка вона грає. Також тут можна задіяти Ланселота та подібних героїв, якщо вони у вас вкачані.
Третій етап – це застосування конкретних найманців на ті завдання, які ви не змогли пройти раніше. Мені ж вдалося зробити це відразу, але це завдяки правильно обраним героям у наймі. А на цьому все. Дякую за перегляд. Якщо навколо вас ходять лікарі в білих халатах, кажіть їм, хай натискають вподобайку та підписуються на мій YouTube та Telegram. До зустрічі в наступній палаті.